Шановні, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин, законності та правопорядку. На засіданні присутні три члени комісії. Запрошені Герин Ніна Васильівна, спеціаліст першої категорії відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Ну, три чоловіка у нас є.
Три чоловіка, да.
На порядок денний роботи комісії вносяться наступні питання. Перше. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Довженка Анатолія Григоровича. Друге. Про розгляд звернення АТ Чернігівобленерго. Третє. Про затвердження технічної документації із земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Горобовенку Віталію Вікторовичу. Четверте. Про призначення нерухомого майна безхозяйним. П'яте. Про затвердження технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв товариству «Прилуки Гарантбуд». Перше питання слухали про зміну цільового призначення земельної ділянки Довженка Анатолія Григоровича, доповідає Герін Ніна Васильівна.
Так, змінити цільове призначення земельної ділянки земель для ведення особистого підсобного господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,25 га в селі Велика Дівиця, вулиця Козача, 2. Та затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення Довженку Анатолію Григоровичу.
Прийнять за основу.
Кого які пропозиції?
Прийнять за основу.
Голосуємо. За, проти, утримався. Рекомендація погодити зміну цільового призначення земельної ділянки. Друге, слухали про розгляд звернення АТ Чернігівобленерго. Доповідає Герін Ніна Васильівна.
Так, до нас звернулося акціонерне товариство Чернігівобленерго щодо видалення дерев на просіці КЛ 110 КВ Ніжинська Прилуки в прогоні опор 108 і 181 з метою недопущення аварійних відключень в електромережах, спричинених падінням дерев.
Да, згоду.
Голосуємо.
Даємо згоду.
Да, да.
Да, за, проти, утримались. Хай пиляють. Рекомендація не заперечувати проти видалення дерев.
Мгм.
Третє. Слухали про затвердження технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі на місцевості Горобовенко Віталію Вікторовичу. Доповідає Герін Ніна Васильівна.
Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гробовенку Віталію Вікторовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,25 га в селі Завудайка, вулиця Ярослава Мудрого, 4.
Під будинком
Дать згоду.
Кого які пропозиції?
Дать згоду.
приватизовує земельну ділянку.
Голосуємо.
Да.
За, проти, утримали. Рекомендація погодити затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Четверте. Слухали про визначення нерухомого майна безхозяйним, доповідає Гирин Ніна Васильівна.
Визнати нерухоме майно зерносклад загальною площею 412,9 квадратних метрів в селі Велика Дівиця по вулиці Шкільна, 20 безхазяйним. Забезпечити взяття нерухомого майна на облік як безхазяйного відповідно до чинного законодавства, подати державному реєстратору необхідні документи для внесення відповідного запису до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, забезпечити оприлюднення оголошення в засобах масової інформації та на сайті веб-сайту Малодівицької селищної ради про взяття нерухомого майна на облік як безхазяйного у встановленому законом порядку.
Кого які пропозиції?
Дать згоду. Взять на облік поставити.
Голосуємо. За. Рекомендувати погодження на визначення нерухомого майна безхозним. П'яте. Слухали про затвердження технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв товариству «Прилуки Гарантбуд», доповідає Гирин Ніна Васильівна.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв ТОВ «Прилуки Гарантбуд» та передати в оренду земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 2 гектари 3093 на території Дмитрівського старостинського округу номер 4, встановити орендну плату за рік використання 12%.
Да.
Так?
Да.
Це становить 9438 гривень 28 копійок і терміном на 7 років.
Так як і всі.
Кого які пропозиції?
Дать згоду.
Голосуємо. За, проти, утримали. Рекомендація погодити затвердити технічну документацію. Комісія всі питання вичерпані.
Все, дякую.
Дякую.